Минулого тижня закінчено другу виплату державних допомог за січень. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко.
Це було сто п'ятдесят чотири особи на п'ятсот вісімдесят одну тисячу гривень, а також профінансовано та виплачено триста вісімдесят двом учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС компенсацію на продукти харчування за грудень двадцять третього року. Це склало сто двадцять три тисячі гривень.
Говорили під час апаратної наради й про центр по роботі з переселенцями. Міський голова наголосив на необхідності надання більш якісних послуг переселенцям.
По-новому підійдіть до роботи центру по роботі з переселенцями. От сьогодні зранку була жінка, вона з Луганська переселилася в Зноб Трубчевський. Там стали обстріли, вона переселилася в наші Клишки. В Клишках живе два місяці. Ні копійки коштів не отримує, гуманітарки ніхто не дав, вона говорить, один пакетик, який я привезла з Зноб Трубчевська, ми поїли, сидимо і зубами стучимо. Ну, ми чого не можемо організувати і допомогти людям? Сядьте по-новому, підійдіть до цього питання, посадіть людей, зателефонуйте, в громади в сусідні обдзвоніть, хто до нас приїхав з цих переселенців. Ну не можемо же ми, щоб люди в сьогоднішніх умовах голодували.
Щодо працевлаштування у місті, то протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до Шосткинського центру зайнятості звернулось тридцять шукачів роботи. У цей же час роботодавці надали двадцять дві вакансії. Працевлаштовані чотирнадцять безробітних. Про це повідомив очільник установи Микола Чернов.
Продовжуємо роботу по фінансовій підтримці роботодавців за працевлаштування окремих категорій громадян, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Хочу звернути увагу, що з нового року збільшено термін виплати компенсації роботодавцям з двох до трьох місяців при працевлаштуванні безробітних із числа внутрішньо переміщених осіб. А у разі, якщо роботодавець працевлаштовує безробітного громадянина В П О з інвалідністю, то держава компенсує півроку витрати на заробітну плату такому роботодавцю у розмірі мінімальної заробітної плати.